Представники Р Ф та США зібрались у Стамбулі для секретних перемовин, що стосуються майбутнього переділу світу та, зокрема, України. Буцімто Путін дозволяє Трампу видобувати копалини і в Росії, і на окупованих територіях нашої держави. І паралельно такий дозвіл має надати і Зеленський, тож виходить, що Трамп скрізь виграє. Та щоб видобувати все це, треба припинити вогонь. А про умови, на яких це хочуть зробити, поговоримо далі. Вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь. Російські та американські дипломати зустрілись в турецькому Стамбулі для переговорів щодо врегулювання суперечок щодо роботи своїх посольств у Вашингтоні та Москві. Американську делегацію у Стамбулі очолює заступник помічника держсекретаря Сената Колтер рашистського Олександр Дарчієв, голова департаменту Північної Америки М З С Р Ф. І Держдепартамент США заявив, що на переговорах у Стамбулі обговорюватимуться, крім іншого, кадрові питання та видача віз. Щоб було ясно, на порядку денному немає політичних чи питань безпеки. Україна не стоїть на порядку денному, заявив представник Держдепартаменту напередодні зустрічі. Конструктивність цих переговорів стане очевидною дуже швидко. Чи питання будуть вирішені, чи ні, скоро ми дізнаємося, чи справді Р Ф готова до сумлінної взаємодії. Міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров заявляв, що результати зустрічі показали, наскільки швидко та ефективно ми можемо рухатися. Переговори, незважаючи на їхню вузьку спрямованість, є першим кроком в процесі, який може мати глибокі наслідки для всіх американсько-російських відносин. Україна та її європейські союзники стурбовані тим, що швидке зближення Трампа з Москвою може призвести до угоди про припинення війни, яка відтіснить Київ на другий план та негативно позначиться на українській безпеці. Трамп неодноразово заявляв, що хоче покласти край кровопролиттю, якнайшвидше припинення вогню. А нещодавно Путлер заявив, що необхідно відновити дозвіл між Р Ф та Сполученими Штатами, перш ніж будь-які домовленості можуть бути досягнуті. На тлі погіршення відносин протягом останніх десятиліть обидві країни суттєво скоротили дипломатичне представництво в обох країнах. Ну і до слова, шлях до справедливого та тривалого миру може бути відкритий лише через представлення і України, і Р Ф у переговорному процесі, про що заявив президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. Цитую, але тут не слід ігнорувати таку істину, шлях до справедливого та тривалого миру може бути відкритий лише через рівняння, в якому представлені всі сторони. За винятком стамбульського процесу. Росія була виключена із переговорів, які намагалися провести досі, а тому бажаного результату досягти не вдалося. Щоб отримати результати від нового процесу, Україна повинна бути включена в цей процес. Ця війна повинна бути закінчена шляхом взаємних переговорів, написав він у соцмережі X.
Ердоган зазначив, що раніше він приймав в Туреччині президента України Володимира Зеленського, а тепер російського Сергія Лаврова. Цитую, ми вважаємо ці візити дуже важливими в той час, коли активізуються дипломатичні зусилля з припинення війни. Ми готові надати будь-яку підтримку, включно із проведенням переговорів, щоб перетворити процес на міцний мир, наголосив турецький лідер. Тим часом зупинка бойових дій в Україні за лінією зіткнення не буде. Окупанти мають намір продовжувати загарбницьку війну на чужій території, яку вони вже записали до своєї конституції, про що повідомив міністр закордонних справ Р Ф Сергій Лавров. Також він почав говорити про рашистські закони, рашистську мову, якою нібито зручніше говорити українцям. Він говорить наступне. Цитую, були ідеї, давайте залишимо лінію зіткнення, ось це російська, а це українська. Ну, по-перше, такого не буде. В нас є конституція, заснована на волевиявленні людей, а по-друге, те, що залишиться від України, теж має бути звільнено від рашистських законів. Там теж люди залишаються, яким зручніше розмовляти російською. Слід зазначити, що загарбники внесли до Конституції Р Ф Луганську, Донецьку, Запорізьку та Херсонську області і вважають їх рашистськими. Ну і також на порядку денному керівництва країни-агресорки Р Ф не стоїть питання щодо направлення європейських військових до України, зокрема Кремлю не ставили таких питань. Р Ф не розглядає жодних варіантів із розміщенням європейських миротворців в Україні. Москви про це ніхто не запитав, сказав Лавров. Крім того, Р Ф вважає, що не можна йти на домовленості, які передбачатимуть повторне накачування України зброєю. Водночас президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп допустив, що йому не вдається досягти миру між Україною та Р Ф, про що він заявив на засіданні американського уряду, спілкуючись із пресою. Так, відповідаючи на питання про те, чи не буде це поганим сигналом для Китаю, якщо Р Ф залишить собі окуповані території України, Трамп сказав, що він зробить все можливе, щоб укласти найкращу угоду для обох сторін. Цитую, але для України ми намагатимемося особливо ретельно, щоб вони змогли отримати якомога більше. Ви дуже впевнені в нас, адже припускаєте, що мир можливий, але є ймовірність, що це не спрацює. Сподіваюся, що спрацює заради людства. Бо якщо ви побачите ці кадри, які бачив я, то не захочете на них дивитися, сказав Трамп. На запитання, чи має Путлер піти на поступки, Трамп відповів: так, йому доведеться. Проте він відмовився уточнити, які саме поступки має на увазі. Ну, американське видання The Wall Street Journal у своїй публікації пише, що Трамп хоче швидко закінчити війну. Р Ф має свій розклад. Видання зазначає, що швидкі спроби адміністрації Трампа покласти край війні в Україні суперечать тактиці Р Ф на переговорах та цілям Владіміра Путлера у конфлікті.
The Wall Street Journal зазначає, що для Р Ф переговори із США власними силами є перемогою, оскільки вони допомагають покласти край ізоляції, нав'язаній Москві адміністрацією Байдена після вторгнення Р Ф в Україну в двадцять другому році. Тому тепер, після першої за багато років зустрічі між делегаціями США та Р Ф в Ер-Ріяді, Кремль вже готує ґрунт для нескінченних переговорів, йдеться в публікації. Ну і на підтвердження такого припущення видання наводить низку заяв, які свідчать про бажання Путлера зменшити очікування щодо швидкого завершення переговорів. Диктатор вже заявив, що на це піде певний час, а скільки саме, він, мовляв, не готовий відповісти, цитую. Тим часом Р Ф, ймовірно, висуватиме умови, подібні до тих, які вона висувала на переговорах у Стамбулі на початку війни. Під час тих переговорів Р Ф вимагала, щоб на українській території не було жодної іноземної зброї, щоб українська армія була скорочена до певного розміру, обмеживши всі це від кількості військ та танків до максимальної діяльності стрілянини українських ракет, нагадує The Wall Street Journal. Крім того, як пише видання з посиланням на джерело, ознайомлене з позицією Р Ф, Р Ф зараз хоче покласти край обміну розвідданими між Вашингтоном та Києвом, який жодної з сторін не визнає офіційно, який допоміг Україні завдати ударів по деяких із найчутливіших російських цілей. Як передбачає The Wall Street Journal, в переговорах Арафія намагатиметься використовувати тактику посилення вимог шляхом покращення своїх позицій на полі бою, продовжуючи наступ в Україні. Видання нагадує, що зараз рашистські війська продовжують поступово завойовувати нові позиції на лінії фронту, а Москва має довгу історію використання своїх виснажливих поступів на фронті для поліпшення позицій під час переговорів. Це стратегія, яку Москва використовувала від Сирії до переговорів у Ялті під час Другої світової війни, пише The Wall Street Journal. Наприклад, в останній рік Другої світової війни Йосип Сталін перейшов до більш жорстких вимог в переговорах з британським прем'єр-міністром Вінстоном Черчиллем та президентом США Франкліном Делано Рузвельтом, тоді як радянські війська витіснили нацистів із Польщі з дедалі більшою швидкістю. Результати мали катастрофічні наслідки для Варшави та інших країн Центральної та Східної Європи, якими Радянський Союз керував майже півстоліття. Так нагадує автор статті. Тепер Путлер переслідує цілі, які виходять далеко за межі територіальних завоювань, отриманих його силами в Україні. Йдеться в матеріалі. The Wall Street Journal нагадує, що диктатор хоче обмежити чисельність та потужність Зе Ес У, забезпечити постійний нейтралітет України та контролювати напрямок її політичного майбутнього. І поспіх Трампа навряд чи задовольняє Москву в її прагненні досягти цих цілей, дають зрозуміти автори статті. Цитую далі. У Кремля є значні сумніви в тому, що Трамп і його люди розуміють складність та комплексність питань, які потрібно вирішити, цитує The Wall Street Journal Томаса Грема, колишнього радника Білого дому з питань Р Ф часів Джорджа Буша, який повернувся з поїздки до Москви на початку лютого.
В той же час повзучі успіхи Р Ф на полі бою, ймовірно, підбадьорили агресивніші кола військової та політичної еліти Р Ф, передбачає The Wall Street Journal. В міру того, як позиція Р Ф на полі бою покращується, рашисти тільки підвищуватимуть ставки, вважає Семюел Шарел, старший політолог американського аналітичного центру РЕНД. Я можу тільки уявити, як офіцери в генеральному штабі намагаються переконати Путіна, що зараз настав час тиснути на газ і домагатися максимальних територіальних досягнень. Ну а що ви думаєте з цього приводу? Пишіть під відео в коментарях. Дякуємо, що додивилися, і слава Україні!